Я сьогодні роблю таку іграшку таку. Я повішу ялинку. Ми вдома поставимо ялинку. Я повішу іграшку. Це не рік таке свято. Всі готуються. Я дарю мамі подарунки і папі. Мені дарують мені. Дуже люблю свято.
Ми сьогодні були на медіашколі і робили таких класних кульок на нашу ялинку. Моя ялинка ще йде з Харкова. Ну, а я вирішила, що в мене буде кулька. І тут ми дуже класно робили. Нам давали пластикову кульку обычно, внутри з такою штукою. Потом нам давали такі штуки. І вона кожен раз падає, если... І нам давали такі наклейки, ну, на бумагі. Я клеїла і переносила їх на кульку. Це техніка декупаж. Мені не знайома техніка. Я сьогодні працювала так вперше.
Ми сьогодні робили величезну новорічну кульку. Вона, ну, поки в мене немає кульки, а так я вирішила зробити кульку. Вона дуже от така от яскрава, і як тут є от така от, ну, от такі от білі кружочки писанки. Я обрала малюнки ялинка і оленятко. Новорічна іграшка для того, щоб вішати її до Нового року, щоб тоді було, ну, щоб було гарно і щоб був новорічний настрій. Я сьогодні робила новорічну іграшку. Техніки декупаж. Це незнайома техніка. Я працювала в неї вперше. Це ми малюнок серветки перебили на кульку. Мені дуже це сподобалося робити. Я повішу її на ялинку, хоча в мене вдома зараз немає ялинки. Але точно буде моя маленька.
Сьогодні ми робили новорічну кулю, тому що скоро буде Новий рік. Усі готуються до цього свята. Сьогодні День Святого Миколая. Новорічні свята починаються з їжі та подарунків. Я готую подарунки рідним, а вони подарують багато подарунків мені. Ну, коли буде 30 грудня, то я напишу листа Санті.
У нас сьогодні державне свято. Сьогодні Миколая. Сьогодні починається новорічне свята з того, що много їжі, і я готую много подарунків родним, а вони мені подарують много подарунків мені. Я сьогодні робила новорічну іграшку. Я її повишу на ялинку. Дуже приємно, і я буду бачити, тому що я зробила її сама.
Ми робили новорічні іграшки. У мене от така, всередині серветка. Вона синього кольору. Я додав сюди блискавки. А як я захочу зайду є, чи можна розкрутити отут цю кисточку і поміняти. Ця техніка декупаж. Ну, вони самі робили. Мені подобається завжди медіа-школа.
Новий рік – це свято. Всі готуються та купують подарунки. Я пишу листа Санті. Він дарує мені те, що я хочу. Сьогодні ми робили новорічну іграшку в техніці декупаж. Ми вже раніше працювали в цій техніці. Мені сподобалось тоді і зараз.
Ми сьогодні робили новорічну іграшку на ялиночку. Я ще не ставив ялинку, кожного року ми ставимо. І у цьому році будемо. Я повісив на ялинку. Я робив його сам. Мама його буде приємно бачити її. Вона буде прикрашати.
Ми робили новорічну іграшку на ялинку, бо скоро Новий рік і потрібно було прикрашати. Буду купляти мамі і папі подарунки, а вони мені. Напишу лист Санті. Він подарує те, що я хочу. Мені сподобалось робити цю новорічну іграшку.
Я сьогодні робила ось таку кульку на Новий рік. І мені дуже сподобалося сьогодні насипати блискітки. Я зробила одну штучку. Я обирала красиві наклейки, клеїла їх. Це називається техніка декупаж. Я вже раніше нею працювала на тій медіашколі. Мені подобався минулий раз і зараз.
Ми вже готуємося до новорічних свят, і я зробив на ялинку такі два шарика. Один моєї сестрі Люлі і мені. Ми будемо з Люлі разом вішати на юлочку, і я запишу Санті лист. Я напишу електросамокат і один телефон. І думаю, що він мені точно його принесе. Я прикрашаю ялинку з Люлею, з папою і з мамою. Це наша новорічна традиція. Дуже чекаю цей момент.